Вітаю, з вами Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про стратегію управління проблемами плюс, а саме посилення соціальної підтримки. Напевно, ви помічали, що люди краще долають труднощі, якщо у них є хороша соціальна підтримка. Тобто друзі, члени сім'ї, громади, колеги чи референтні, важливі для них групи, які піклуються і підтримують їх. Людині не обов'язково мати багато джерел соціальної підтримки, але їй потрібен хтось, хто може допомогти. Особливо це потрібно для задоволення основних потреб людини. Інколи емоційні проблеми можуть впливати на здатність людини отримати підтримку, коли вона їй потрібна. Наприклад, люди, які переживають горе, досить часто самоізолюються. Це відбувається тому, що багатьом горюючим людям здається, що вони не можуть проводити час з іншими, оскільки це не має жодного сенсу без близької людини поруч. Або тому, що ніхто не зможе зрозуміти їхні переживання. Вони можуть дуже сумувати чи постійно думати про померлого. Це може виглядати подібно до депресії, знижений настрій, брак енергії і задоволення від діяльності. Згодом ізоляція може мати руйнівний вплив на емоційне благополуччя людини. Допомагаючи людині посилити соціальну підтримку, можна суттєво посприяти покращенню її емоційного благополуччя та функціонування. Посилення соціальної підтримки може означати різне для різних людей. Для декого це обговорення своїх труднощів та почуттів з тими, кому вони довіряють. Або ж це може бути просто час, проведений з друзями або родиною без обговорення проблем. Для інших це попросити довірених людей поділитися якимись ресурсами, наприклад, інструментами або навіть знаннями, необхідними для виконання якогось завдання. Ще для інших це може бути зв'язок з громадськими організаціями, що надають підтримку, відвідування груп психологічної підтримки і таке інше. Ці форми соціальної підтримки можуть стати потужною допомогою для зменшення проблем та дистресу. Спробуйте оцінити за 10-бальною шкалою, наскільки задоволена ваша потреба у соціальній підтримці, де 1 зовсім не задоволена, а 10 балів повністю задоволена. Поставивши бал, подумайте, чому саме так, чого вам не вистачає і чому. Поставте відео на паузу і приділіть цьому стільки часу, скільки вам треба.
Чи є якийсь спосіб, за допомогою якого ви могли б посилити свою соціальну підтримку? Запишіть ці способи. Якщо у людини немає жодної підтримки, слід допомогти їй відновити старі контакти чи створити нові. Наприклад, допомогти зв'язатися з давнім другом, членом сім'ї чи колегою. У людини може бути система підтримки, але вона нею не користується. У такому разі слід обговорити, як можна краще скористатися цими системами підтримки. Наприклад, клієнтці, яка одного разу відвідала зустріч групи підтримки для жінок у громаді, але припинила туди ходити через відчуття сильної втоми, можна порадити знову почати ходити на ці зустрічі. Або ви можете заохотити клієнта, у якого є довірений друг, зв'язатися з цим другом. Також може бути так, що існуючі системи підтримки людини їй не допомагають. У такому разі слід проаналізувати причини і спробувати знайти більш корисні та ефективні джерела підтримки, нові чи інші. Наприклад, родич може говорити клієнту, що його власні проблеми є набагато серйознішими. Вам слід заохотити такого клієнта задуматись, наскільки доцільно ділитися інформацією з цим родичем, і подумати, чи немає когось іншого, з ким він може поговорити і хто буде поважати його переживання і підтримувати його, а не знецінювати. Часто люди відчувають себе невпевненими, щоб обговорювати свої проблеми з іншими або просити інших по допомогу. Хвилювання, що своїми проблемами вони обтяжують інших, є однією з причин такої невпевненості. Але найчастіше це не є правдою. Коли люди чують, як друг розповідає їм про свої проблеми, вони часто починають ділитися з ним своїми власними проблемами. Або ж вони теж можуть попросити по допомогу. Часто друзі стикаються з подібними проблемами. Рідко буває так, що лише одна людина розповідає про свої проблеми або просить по допомогу. Часто, слухаючи про проблеми інших, ми починаємо бачити власні проблеми з іншого погляду, і це дуже допомагає, особливо якщо раніше вам здавалося, що лише ви переживаєте подібне. І ще однією причиною, чому люди не отримують підтримку від інших, може бути відсутність людини, якій можна довіряти. Якщо ви думаєте, що у вас немає нікого, кому можна довіритись, то, може, давайте разом подумаємо, як таку людину знайти. Головне у цій стратегії – це наявність довіреної особи або організації, яка може надати людині підтримку.
Довіра є ще важливішою, коли ви заохочуєте клієнта поділитись своїми проблемами з кимось іншим. Наприклад, ви починаєте, розказавши трохи інформації про себе. Якщо ви дізнаєтесь, що ця людина переповіла вашу інформацію багатьом іншим людям, це стає для вас важливим показником того, що їй довіряти не можна. Але якщо вашу інформацію зберегли у таємниці, наступної зустрічі ви зможете поділитись чимось більш особистим. Розмовляючи з такою людиною, кожного разу ви будете ділитись чимось більш інтимним. Якщо людина планує обговорити свої проблеми або емоції з іншими, але вона не впевнена, що цим іншим можна довіряти, або їй взагалі важко довіритись, то можна спочатку розповісти щось не таке важливе, якусь частину інформації. Це також корисна порада для людей, які часто розповідають занадто багато особистої інформації. Якщо вони не вибиратимуть, кому і що саме розказувати, то це може спричинити проблеми і їх інформація перестане бути конфіденційною. Про підтримку та якусь практичну допомогу варто просити у когось, починаючи з незначного прохання. Коли у людей є підтримка, то справитися з проблемами вдається легше. Після того, як ви поділилися проблемами з іншими, вони здаються не такими важкими. Після того, як ви почуєте про проблеми інших, вам легше зрозуміти, що ви не одинокі у своїх стражданнях. Недаремно народна мудрість каже: поділитися проблемою наполовину вирішити її. Або розділене щастя подвоюється, а розділений смуток половиниться. Але пам'ятайте про довіру і конфіденційність інформації. Поміркуйте над тим, від кого, від яких людей чи організацій вам би було зручно отримувати підтримку. Поставте відео на паузу і складіть список таких людей і організацій. Чудово! Сподіваюсь, ваш список готовий. А тепер складіть план конкретних дій, наприклад, подзвонити або зустрітися з людиною. Не забудьте розбити цей план на невеликі, реальні для втілення етапи. Вирішіть, коли ви це зробите, у який день і час. Для цього доречно скористатися тижневим календарем чи будь-яким зручним для вас нотатником. Подумайте, що саме ви скажете людині або представнику організації, на яку допомогу і підтримку ви від них очікуєте. Як ви їм про це скажете? Ви навіть можете виділити час на репетицію розмови з обраною людиною чи представником організації.
Тут так само буде доречне використання нагадувань. Це допоможе впевнитись, що людина виконає поставлені завдання. Можна використовувати нагадування в телефоні, поєднувати завдання з громадськими заходами або прийомами їжі, чи попросити друга або родича нагадати про завдання. Деякі люди могли занадто довго ізолювати себе від оточення, тому розмова про посилення соціальної підтримки може викликати у них роздратування. Вони можуть бути не готовими або не хотіти встановлювати зв'язки з іншими людьми, ділитися особистою інформацією, просити про допомогу або навіть просто проводити час з іншими. У таких випадках можна подумати над невеликими завданнями, які можна було б виконати для відновлення зв'язку з іншими. Наприклад, чи могли б вони просто почати посміхатися знайомим? Чи могли б вони встановити зоровий контакт з кимось або використовувати інші культурно відповідні засоби невербальної комунікації? Чи хотіли б вони привітатися з сусідом або запросити родича на обід або вечерю? Таким чином можна відновити впевненість при встановленні контакту з іншими людьми і поступово посилити соціальну підтримку. Пам'ятайте, що не всім людям потрібна велика кількість дуже тісних і активних контактів. Дехто цілком комфортно почуває себе у спілкуванні з однією-двома близькими особами. Тому варто враховувати і індивідуальний психотип людини. Отже, сьогодні ми з вами розібралися ще з однією ефективною стратегією управління проблемами плюс посилення соціальної підтримки, яка допомагає відновити контакт з оточенням і побудувати нові соціальні опори. Довірливі соціальні контакти є дуже допоміжними у кризових ситуаціях, тому про їх підтримку варто дбати увесь час. От ми і закінчили розгляд чотирьох основних стратегій управління проблемами плюс. І ви знаєте, мені ця програма сильно нагадує вивчення іноземної мови. Я допомогла вам навчитися використовувати деякі стратегії, щоб вам було легше впоратись з різними життєвими проблемами. Але, як і при вивченні нової мови, вам потрібно постійно практикуватися кожен день, якщо ви хочете вільно ними володіти. Також, якщо ви будете користуватися цими стратегіями якомога частіше, то вам буде легше підтримувати своє добре самопочуття. Коли ви стикнетеся зі складною ситуацією у майбутньому, ваші шанси справитися з нею будуть більшими, якщо ви регулярно користуєтеся цими стратегіями.
Як ви вже побачили, у цьому немає нічого магічного. Ви вже усе вивчили і можете самостійно застосовувати отримані знання у своєму житті. Ви тепер є своїм власним помічником. І якщо вам потрібно буде згадати, як використовувати стратегії, ви завжди можете переглянути лекції і матеріали. Ви можете скористатися певними картинками або чимось іншим, що можна розвісити по будинку і що буде нагадувати вам про отримані знання. Деякі люди приклеюють нотатки на стінах або в таких місцях будинку, де вони проводять найбільше часу для того, щоб ніколи не забувати про стратегії. Дбайте про себе, і у вас все вийде.